Знову ж таки, вітаю вас. У нас в гостях Людмила Черенько. Ми продовжуємо нашу розмову з приводу а, України, скажімо, добробуту, благополуччя. Ми поговорили про міграційні процеси певні, про внутрішню міграцію, викликану, ну, власне, війною і окупацією. Зараз хотілося б загалом поговорити трошки про, по-перше, про вікову, вікову складову, якось е, змінюються, які тенденції відбуваються віковій, е, в цьому факторі, е, який впливає і на економіку, і на наше життя, а потім трошки поговоримо про настрої українців загалом. А, так як змінюється середньостатистичний українець? Тобто він старіший, я так розумію?
Звичайно. Населення старіше, це, цей процес, на жаль, не вдасться зупинити. І ми повинні розуміти, що нам треба буде жити в такому суспільстві, де народжується мало дітей, де населення в основному старших вікових груп, і це наші реалії. Якщо, ну, скажімо так, в якийсь оптимізм вселити і сказати, от що ж нам з цим зробити, зрозуміло, що ну що, ми повинні вже сьогодні казати, що всі жінки нам мають народжувати по три дитини, як мінімум, так? І тоді, можливо, там років через двадцять щось зміниться, але ми ж всі чудово розуміємо, що це неможливо. А в нас жінки освічені, і зачасту це і є основним таким фактором, стримуючим високу народжуваність. Хоча от е, скандинавські країни останні десятиріччя демонструють приклад, коли багатодітність стає в моді, наприклад, Норвегія, і молоді люди освічені, які роблять кар'єру і не переривають свою, свою, скажімо, трудову діяльність, рівно народжують багато дітей. Можливо, і у нас колись таке станеться, але, скажімо, наукових підстав для такого судження, на жаль, немає. І тому ми будемо жити в ситуації, коли населення буде все старішати і старішати. Я, я пам'ятаю ще себе в дитинстві, да, коли е, заходиш в громадський транспорт, в тролейбусі, там одна, е, одна бабуся, і всі діти вскакують, щоб їй поступитися місцем, то зараз ситуація зовсім інша.
Mm.
Одна дитинка заходить, а сидять всі бабусі. Тому, ну, на жаль, це наші реалії.
Ну так. А якщо говорити, ось ви говорите бабуся саме, а статевий склад населення, як він виглядає?
Так, ну, якщо говорити дійсно, коли кажуть найбільш яскравий представник населення України, то це, звичайно, жінка. Жінка, точно не скажу якого віку, але точно за сорок. От, і зрозуміло, що Це хоча насправді у нас оцей дисбаланс між чоловіками і жінками трошки вирівнюється, але все рівно ну, жінки довше живуть, і цьому, тому, зрозуміло, в старших вікових групах їх більше е, значно, ніж чоловіків.
Угу. І знову ж таки, якщо ми говоритимемо про настрої, хотілося б відразу, як оцінюють власне положення самі українці, тому що доволі часто, знаєте, поняття добробуту, воно, ну, може бути відповідати певній мірі, але суб'єктивне сприйняття може бути зовсім інше.
Угу.
Можна мати там, я не знаю, масу ділянок землі і вважати, що мені недостатньо, можна жити в сімох в однокімнатній квартирі і вважати, що в принципі загалом все нормально.
Угу.
А, тому, як оцінюють українці власне положення і як змінюються оці настрої зараз?
Ну, нас, е, ну, насправді українці завжди можуть бути зміни, але незначні. То, то краще, то гірше, вони коливаються в незначних межах. Е, переважна більшість населення називає себе бідним.
Угу.
Це, це традиційна українська ситуація впродовж от всіх років спостереження, вже, напевно, ну, більше п'ятнадцяти років, що ми маємо ряд такий більш-менш співставний, і ця ситуація не змінюється. Чому, чому люди вважають себе бідними? Ну, мабуть, те, що для нашої ситуації найбільш прийнятне пояснення, що все-таки дивляться не на тих, хто найближче знаходиться, знаходиться там сусіди, колеги, родичі, друзі, коло спілкування, а все-таки дивляться на дорогі авто, які курсують вулицями, різні, скажімо так, сюжети по телебаченню про місця відпочинку на островах елітних, розумієте? І у всіх виникає питання, чому в мене цього нема? І, тобто, орієнтація йде не на середньостатистичну особу в країні і порівнюють не з нею себе, а все-таки із прошарком найбагатших, яких не більше десяти відсотків в Україні.
Тобто близько тільки десять відсотків в Україні.
Так, так. Навіть я б, я б навіть казала, що це до десяти, ближче до п'яти відсотків. Оцінити неможливо, оскільки взагалі статистичні спостереження мають в усіх країнах певні проблеми, які, ну, унеможливлюють оцінку масштабів багатства, скільки багатих людей живе в країні. Оці всі рейтинги, там Forbes і так далі, вони ж беруть одиниці на найбагатших. А оцінити масштаби, ну, скажімо, такого багатства мільйонери, якщо так можна виразити, так, це надзвичайно складно в будь-якій країні, це статистичні особливості. А в нашій країні, звичайно, воно іще посилюється проблемами і приховування доходів. У нас сорок п'ять відсотків В В П за оцінками різних міжнародних інституцій в тіні, це взагалі катастрофічна цифра. Ми за рівнем тіньової економіки входимо чи не, чи не в тройку лідерів в світі, це взагалі жах.
Ну, так.
Ну, у нас дискусії от якраз неодноразово в студії тривали, дехто вважає, що можна е, певними силовими методами добути з тіні <laughs> кошти. Дехто вважає, що треба ліберальним шляхом створювати умови, за яких.
Си- Силою ніколи нічого не можна добити, е, добути. Треба створювати такі економічні умови, щоб це ставало, ну, не так вигідно. Я, невигідно це ніколи не буде. Навіть в розвинутих і благополучних країнах це явище є, і від нього нікуди не дінешся, але у нас це настільки вигідно, ну, що просто, просто ніхто не чинить перепони навіть для того, для приховування доходів.
Ну так.
І коли економічне підґрунтя цього явища поч- почне просто виб- вибиватися з-під ніг, воно буде танути на очах.
Ну так, тут питання довіри, питання відповідальності, і тут великий спектр питань.
Угу.
Але, власне, до речі, українці доволі часто порівнюють себе не тільки з багатшим прошарком, а ще й з іншими представниками інших держав. <laughs> І доволі часто звертають увагу на те, що ті ж самі пенсіонери, які подорожують з інших країн спокійно в Україні.
А- Але це, але це, ну, скажімо, неправда.
Ну так.
Не всі пенсіонери в інших країнах можуть подорожувати. Це теж, от, розумієте, таке хибне уявлення. Коли питають, ви належите до середнього класу? Люди, вони кажуть, да ні, ну який же ми середній клас?
Угу.
От середній клас е, на Заході, у них яхти, у них автомобілі, розумієте?
Чи, чи є взагалі у нас є?
Тобто хибне таке уявлення про середній клас на Заході.
Так.
І е, колись от в які, е, на радіо, здається, питання були, ну, от в, в, в процесі інтерв'ю, і там кажуть, от вчителі, вчителі а, в Німеччині, вони мають таку пенсію, що вони подорожують по всьому світу. Ну, розумієте, це, це неправда. Якщо е, в людини немає власних накопичень, то пенсію, яку, яку він заробляє, особливо працюючи в державному секторі, вона не дає змоги розкошувати на пен-, на пенсію.
Угу. Ну, на пенсії, напевно.
Це просто в-, вона дає змогу жити, так скажемо, скромно, можливо, їздити відпочивати в тризіркові готелі, але не більше того.
Угу. Ну так, тому що, власне, я знаю деяких австрійських вчителів, які подорожують по Європі спокійно. А, власне, якщо говорити про середній клас, ось ви сказали, чи існує, знаєте, у нас дискусія, є він чи, чи немає, і взагалі які характерні риси середнього класу? Що, яка ознака, а, щоб людину можна було причисляти до цього середнього класу?
Для нашої, для нашої ситуації української перша і головна ознака, щоб людина сама себе вважала представником середнього класу.
Так, в Україні. Тобто це сприйняття, власне.
Це для нас, це для нас основне, оскільки з цим у нас най-, найбільші проблеми. Дуже малий відсоток, і навіть маючи доходи, майно, е, статус на ринку праці, тобто маючи всі характеристики, які дозволяють причислити цю людину до середнього класу, вона називає себе бідною і, звичайно, люди, е, середній клас характеризується саме тим усвідомленням свого місця в суспільстві. І, і тому Вони стають потужною силою, рушійною силою, ну, на, на певних етапах, зрозуміло, що це не, не, прогрес, не так, щоб сказати, прогресивна сила, яка рухає, але на певному етапі це дійсно от, от такий оплот соціальної стабільності, да.
Ну, це фундамент, це фундамент якраз так.
Вони повинні усвідомлювати свою роль в суспільстві, свій статус. А в такій ситуації?
Наскільки високий у нас відсоток? Ну, хоча б приблизно можна було б назвати, скільки, якщо десять відсотків ви е, віддали е, найбагатшому прошарку нашого населення, то, ну так, чи менше?
Ну, менше десяти. Так, ну, дивіться, дивіться, можна говорити від двадцяти до сорока, воно, але це не середній клас, це люди, які мають доходи на рівні от середніх, скажімо так, і певні окремі характеристики.
Так. Угу.
Тобто це потенціал середнього класу. Ну, я думаю, що сьогодні це менше тридцяти відсотків.
Менше тридцяти. Е, ну, власне, так, це якщо враховувати, що у нас більше п'ятдесяти знаходиться за межею бід-, межею бідності, <laughs> на межі знаходиться теж якийсь певний відсоток.
Не, ну, ну, це тимчасове явище, розумієте, от, оце, що я назвала п'ятдесят вісім відсотків, це показник, який вдвічі виріс за рік. Тобто виріс він швидко, а от як назад відійти до попередніх значень, ну, принаймні три-чотири роки, і він точно буде вже в межах, ну, скажімо, десь, якщо не в сьомого, то восьмого, дев'ятого років точно він повернеться на, на ці значення. І тому говорити, ну, скажімо так, що у нас так, такі масштаби бідності, ні, це тимчасово. Це саме в такий двохрічний, трьохрічний відскок.
Це в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми е, впали.
В п'ятна... Так, в п'ятнадцятому, за п'ятнадцятий рік це практично дворазове було підвищення цього показника.
І, ну, на ваш погляд, якщо говорити про цифри, за три-чотири роки до якої приблизно, ну ви кажете, дві тисячі восьмий рік, дві тисячі дев'ятий, це який показник людей, які за межею бідності?
А, дві тисячі, от якраз дві тисячі дев'ятий, коли пішло підвищення, це було двадцять п'ять відсотків.
До четверть населення України.
Так, так, так. А найнижче значення, яке ми досягали за цим показником, було шістнадцять відсотків.
Ну, власне, пані Людмило, ми змушені закінчувати наш ефір. У нас не так багато ефірного часу виявилося. Власне, ми ще повернемось до обговорень і хочемо зробити деякий ефір. Відразу такий спойлер роблю, присвячений Дню Незалежності, поговорити загалом про двадцять шість років, тобто більше чверть століття, які ми прожили в своїй власній державі і чого ми досягли, як можна характеризувати українців ось за цей час. Лишайтесь з нами, у нас в гостях була пані Людмила Черенько. Розвивайтесь, цікавтесь тим, що відбувається навколо, ну і багатшайте. До зустрічі в ефірах.